Ну що, шановні підписники, всім доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Якщо він добрий. Дивіться, Віктор Миколайович уже на даху з самого ранку. Ми вчора залатали оту дальню частину е, сарая, да? Зараз тут залишилось нам буквально п'ять шиферин доприбивати. І в принципі сарайчик основний готовий. Ще там є нюанси по е, свинарнику, оскільки летів шифер від сусідів і попробивав е, в деяких місцях е, також свинарник. Ну, це ми поправимо дуже швидко. Так що там не, незначні пошкодження. Показую Віктора Миколайовича.
День добрий, день добрий.
Якщо ж добрий, да? Так, Захар допомагає, да? Що ти хочеш сказати підписникам?
Мені понравилось сюди залізти. Тепер я, ой, даже я хоч і на горіще можу залізти.
Да?
Що, залізти?
А що там на горищі?
Багато чого там ще є.
Багато чого цікаво, да?
Там ще папині речі, да?
Да, кстати, надо достать твої игрушки, я не подивитися.
Подивишся.
Станем сьогодні?
Подивимось.
Я на
Так що в себе ми підлатали дах вдома, да? Буквально в перший же ж день, правильно? Ост- Залишилось горіх розпиляти, да, нам, синок? Ми трішки паркан звільнили від маси основної горіха, да? А тепер по свободі розпиляємо горіх і буде все добре. Так що, я думаю, вкриємо, покажемо готовий результат. Ну що, друзі, ми довкривали цю сторону, да? Зараз переходимо на іншу, оскільки вітер був із туди, із півночі звідти, да?
А зняло цю сторону.
Зня... Так воно підділо ту шиферину і видуло той край, і цей край. І шифер весь був, ну, не на своєму місці. Зараз батько прибиває цю сторону і переходимо на іншу. Ось бачите, цю шиферину зняло, туди буревій залетів і розкрило задню частину сараю. Ну, порівняно те, що яке в людей горе, бачите. Так що на фоні отого горя тут пару шиферин, то не дуже так і критично. Так що впізнаєте нашу бригаду, яка працювала на старому хуторі. Ігорьок, Дімончик. Пацани, помахайте. Пацани! Працюють. Так, і вішенка на торті, да? Як кажуть, що нам ще предстоїть зробити? Це ось оцей коньок потрібно витягнути із шиферини. Якось поміняти ще одну цю шиферину. Бачите, від сусідів як залетів коньок. Це страшне.
Пацани працюють. Пацани, ваші ребята. Ігоре, ти в цьому прямому ефірі. Так що, Ігорьок, що характерно, старий хутір витримав. Що?
Тут витримає, я ж робив.
Ну, Ігор, ми не сумніваємося в твоїх способностях. Ні, просто там кумовський подряд робив весь.
Який? Вони мені тільки мішали.
Каже, тільки мішали. Так що, бачите, он домик е, також зазнав пошкоджень, школа, видно. Нема такого домогосподарства, яке б не постраждало хоча б мінімально е, в нашому селі. Так що, а сусіднє село кілометрів за п'ять звідси. Там пройшов град величиною, та як кулак, мабуть. І води дуже багато було. Собаки потопились, кури потопились. Вибило весь врожай людей. Просто, як ото, знаєте, як після комбайна викосило. Така стихія страшенна пройшла. Так що людям натворила горя. Так що так. Ну нічого. Не опускаємо руки, да? Працюємо. І, як кажуть, буде все в нас добре. Так, залізли сюди до батька на горище, на будинок. Бачите, яка ситуація. Шифер. І ось цей профіль.
Ну, пласкогубці, Валя.
Може і пласкогубці. Може просто.
Та ні, дивись, щоб шиферина не лопнула. Підожди.
Та не лопне.
Підожди.
Тут треба, знаєш що, да, пласкогубці підігнуть. І отак вона впаде.
Готово.
А дірка дебеляча, бачите, кулак може влізти.
Тож я дірку цю латати.
Так, давай, я зараз е, піду туди, а ти тут є. Давай, скидай. Йо-моє. Уявляєте, яка сила вітру була. Встряло шиферину коньок.
Ще й з саморезами. Ще два самореза тут є. А це де чітко. Так, це зараз сусідам перекинемо. Якось так. Так, а ось наслідки буревію в моїй рідній школі, бачите? Зараз покажемо ближче. Взагалі дерева всі поламало конкретно. Зараз мотаються, бачите, всі служби газові, обленерго. Всі все справляють. Ремонтують, лагодять. Так що якось так. Бачите, і паркан бетонний не витримував. Так. Зараз показую. Бачите, які длиннючі балки від цього страшенного вітру, як їх покрутило з металопрофілем, бачите? Так, йдемо далі. Бачите, ще одна балка. Опасно так. Так, у нас тут в школі проводяться завжди урочисті свята, перший дзвоник, останній дзвоник. І на цьому місці, бачите, така гаряча, така груда металу в переміжку з деревом. Це щось страшне, ви уявляєте? Це із спортзалу. Зараз ми дійдемо до спортивного залу. І он паркан побитий.
Тут ось таке.
Вирвало грушу. Так само, як у нас горіх, а це вирвало з корінням грушу.
Це моє любиме було дерево.
Та, не тільки мать твоє.
Я горіхи по оцих ось е, отаких ось штуках
Таке буває. Абрикосин поламало. Це щось страшне. Це щось було страшне. Бачите, вікна витримали. Величезні. Так, і наш спортивний зал. Бачите, це із спортивного залу відірвало цю частину, кинуло його туди аж на... Там, де ми проводимо до входу урочисті заходи в школі. Бачите. Далі. Далі, далі, йдемо далі. Це щось страшне, бачите? Обережно цвяхи, щоб не наступив.
Ну,
Це щось страшне, друзі.
а що що?
Дивіться, де метал вон.
Ай! Ну то це О, туалет.
Туалет на дворі розкрило. Ось, бачите, в сусіда сінники порозкривало. Та натворило горя. Я не передам словами, скільки всього, наскільки матеріальних збитків попали всі.
Хорошо, хоч ворота не вирвало. Хорошо, що не, ворота не вирвало.
Всі дерева практично лежать.
Абрикоси.
Да, абрикос і так в цьому році немає. Так, що тут далі?
О, ви розпиляли її там.
Що тут у нас далі? Бачите, цю сторону розкрило. Я надіюсь, що до першого вересня якась бригада приїде та поремонтує нам школу. Да.
Яка бригада?
Та хто знає, яка-небудь. Так що, друзі, ви самі бачите, яка ситуація
Картопля.
і яка була стихія.
Тут хорошо, хорошо.
Так що напишіть коментар любий, що ви думаєте по поводу цього. Так що далі буде. Так, друзі, залетіли в такий спекотний день на старий хутір. Зараз хлопцям на дах повеземо кваску свіженького. Так що Ігор і Дімка працюють. Захарчик, ну давай, де ти там? Бачите. Привіт! Так, Захар, мій помічник. Так, дивіться, скільки дружина назбирала тут шиферу. Практично е, та половина шиферу була в нас у дворі, половина на дорозі. Ніяк руки не дійдуть до тієї труби, щоб вирівняти її, потрібно нагрівати. Та будемо щось думати, да, Захар? Так, їдемо до пацанів.